Надважливий і, скоріше, навіть вирішальний матч Шахтаря проти П С В у Лізі чемпіонів я дивитимусь на своєму телевізорі Philips. Багато у кого теж є або колись була техніка даного виробника. І саме працівники цієї компанії сто одинадцять років тому, тридцять першого серпня тисяча дев'ятсот тринадцятого, у нідерландському місті Ейндховен заснували футбольний клуб П С В, якому судилося стати успішним та відомим на весь світ. Мене звуть Микола Хайтул, ви знаходитесь на новому каналі Shakhtar Life, і у найближчі хвилини я розповім вам найцікавішу та небанальну інформацію про матч П С В Шахтар. Навіть якщо ви увімкнули ролик вже після матчу. І я тут дізнався по секрету, що виявляється, кожні сто вподобайок під цим відео дорівнюють одному голу Шахтаря у матчі з П С В. Якщо ж вам загалом цікавий контент про Шахтар, то підписуйтеся на цей новий канал про донецький клуб. І не забувайте про дзвіночок, а то YouTube іноді глючить і не видає відео у рекомендації. Зараз П С В другий найтитулованіший клуб Нідерландів після Аякса. В Ередивізі, найвищому дивізіоні країни, грає безперервно з часу заснування ліги ще в тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостому році. Є одним із трьох клубів у Нідерландах, які вигравали Кубок європейських чемпіонів разом із Аяксом та Фейнордом. П С В, зробивши це у вісімдесят восьмому році, став другим нідерландським клубом після Аякса, якому вдалося виграти так званий требл – Кубок європейських чемпіонів, чемпіонат і Кубок Нідерландів. Далі ми переходимо до того, що П С В являє собою прямо зараз. А перед цим хочу сказати, що я зробив прогноз на матч П С В Шахтар і опублікував його у своєму телеграм-каналі. А ще залишив у тому ж дописі бонус до ста п'ятдесяти тисяч на ваш рахунок від партнера мого каналу Джиджи. І, до речі, під час матчу я планую зробити ще один прогноз, виходячи з того, що відбуватиметься на полі. І обов'язково все публікуватиму в телеграмі. У минулому сезоні П С В здобув свій двадцять п'ятий титул чемпіона країни. При цьому програв лише один матч, забив аж сто одинадцять голів, а пропустив лише двадцять один та побив рекорд Аякса за очками, який тримався з сезону дев'яносто сім дев'яносто вісім, дев'яносто один бал проти вісімдесяти дев'яти. Разом з цим у Лізі чемпіонів минулого сезону П С В у групі з Арсеналом, Лансом та Севільєю вийшов до однієї восьмої фіналу з другого місця. Там прикро і не поступаючись по грі, поступився майбутньому фіналісту турніру Дортмундській Борусії один три за сумою двох матчів. Такі результати були здобуті у перший сезон в клубі для головного тренера Петера Боша, який, до речі, раніше очолював Борусію, від якої й вилетів в одній восьмій Л Ч. А одним з підопічних Боша у Дортмунді був Андрій Ярмоленко. А ще Борусія є одним з майбутніх суперників Шахтаря. Напевно, на жаль, для Шахтаря основну обойму гравців з успішного попереднього сезону в літнє трансферне вікно П С В вдалося зберегти. Капітаном команди є центральний нападник Люк де Йонг, який у свої тридцять чотири роки зараз шістьмома голами та чотирма гольовими передачами є одним з найкращих бомбардирів та асистентів Ередивізі. Проте в останньому матчі перед зустрічю з Шахтарем проти Гронінгена у чемпіонаті він не зміг зіграти через ушкодження. Участь у матчі з гірниками під питанням. Але проблеми з його заміною точно немає, адже ще один центр-форвард Рікардо Пепі взагалі очолює бомбардирську гонку Ередивізі. При цьому свої дев'ять голів Пепі наколотив у статусі джокера, виходячи з лави запасних. За п'ятсот вісім хвилин ігрового часу, що дорівнює неповним шести матчам.
Коефіцієнт на те, що він заб'є у матчі з Шахтарем, дві цілих дві десятих. Цей двадцятиоднорічний американський нападник теоретично може зіграти проти Шахтаря не лише за П С В, а ще й в останньому турі вже за згадувану нами Борусію. Пепі в останні тижні демонстрував чудову форму і пишуть, що зацікавив Дортмунд, мадридське Атлетіко і декілька клубів англійської прем'єр-ліги. А ще у нещодавньому матчі за збірну США Пепі підтанцьовував Крістіану Пулішичу, коли той виконував так званий танець Дональда Трампа. У матчі репетиції перед зустрічю з Шахтарем Рікардо відвантажив хет-трик у ворота Гронінгена. Третім бомбардиром П С В з п'ятьма голами йде центральний півзахисник тире лівий вінгер Малік Тільман. Теж, до речі, американець. Його викупили влітку у Баварії після річної оренди. Тільман починав грати як лівий вінгер, але зараз його пробують зробити центрхавом, хоча на фланзі теж все ще використовують. У попередньому турі Ліги чемпіонів П С В розтрощив Жирону за відсутності Віктора Циганкова з рахунком чотири нуль, а Тільман забив гол і віддав два асисти. Грав тоді у центрі поля. Особливо цікаво був відкритий рахунок. Тільман виконав результативну передачу вкиданням руками з аута, що не дуже часто побачиш у футболі. А ще у мережі були суперечки між фанами через те, що американець нібито заступив лівою ногою за лінію. Але гравець П С В не порушував правила, тому що задні шипи його бутс перебували на лінії, тож гол було зараховано правильно. Є і кумедна історія про Тільмана. Одного разу він проспав виїзд П С В, не почувши будильника. Петер Бош відмовився заявляти Маліка на матч, але від тренувань його не відсторонив. Чотири голи має правий вінгер Йоган Бакайоко. Цей бельгієць є вихованцем П С В і у двадцять один рік вже зіграв понад сто матчів за основну команду, а також має вісімнадцять поєдинків за національну збірну Бельгії, тож деякі українці Шахтаря можуть зустрітися з Бакайоко ще раз у березні, коли збірні України та Бельгії зіграють у плей-офф Ліги націй. Також чотири голи має і лівий вінгер Ірвінг Лосано, але він їх забив у перших же чотирьох матчах сезону, після чого травмувався і з першого вересня не виходив на поле аж до останнього поєдинку перед зустрічю з Шахтарем. І то у цьому матчі проти Гронінгена з'явився з лави запасних вже на вісімдесят другій хвилині за рахунку п'ять нуль на користь своєї команди. Під час травми Лосано зліва грали вже згаданий центрхав Теравінгер Малік Тільман, Ноа Ланг, Коухаїб Дріош та навіть тридцятип'ятирічний Іван Перишич, який перейшов наприкінці літнього трансферного вікна з хорватського Хайдука через сварку з новим головним тренером Дженнаро Гаттузо. Але Перишич доєднався до П С В вже після крайнього терміну подачі заявок на Лігу чемпіонів і тому не має права грати у цьому турнірі. Тепер до асистентів. Найбільше гольових передач має центральний півзахисник Джої Веєрман, і у нього схожа ситуація з Лосано. Він віддав п'ять гольових пасів у перших семи матчах, після чого травмувався, і на відміну від того ж Лосано ще навіть не повертався на поле. Зокрема, і через його травму у центрі почали використовувати Маліка Тільмана. На один менше, чотири асисти, мають вже згаданий Люк де Йонг, атакувальний півзахисник Гус Тіл, який до повномасштабного вторгнення Росії в Україну грав за московський «Спартак», та перспективний центрхав збірної Марокко Ісмаїль Сайбарі. У матчі першого туру Ліги чемпіонів проти Ювентуса саме гол Сайбарі в самому кінці врятував П С В від розгрому, зробивши рахунок три один.
Замикає топ п'ять з трьома асистами лівий вінгер збірної Нідерландів Ноа Ланг. Він досягає успіху не лише у футболі, а й в музиці. Ноа Ланг записав трек разом з виконавцем Роуні Флекс, і нещодавно пісня опинилася на першому місці в чарті Нідерландів. Але він теж має ушкодження і участь в матчі з Шахтарем під питанням. Взагалі у П С В зараз чимало травмованих серед тих, хто в топі рейтингів результативності. А ще, крім перелічених, участь в матчі з Шахтарем можуть не взяти основний опорник П С В та збірної Нідерландів на останньому Євро Єрді Схаутен та правий захисник Сержіньо Дест, відомий виступами за Барселону і Мілан. Топ п'ять найдорожчих гравців П С В за версією Трансфермаркт – це вже згадувані правий вінгер Йоган Бакайоко сорок п'ять мільйонів євро, гравці центру поля, що можуть не зіграти, Єрді Схаутен та Джої Вейерман по тридцять п'ять мільйонів, та центрхав-вінгер Малік Тільман двадцять п'ять мільйонів. І ще на два мільйони більше за Тільмана коштує гравець, про якого ми ще зовсім не говорили. А все тому, що мова була про найкращих бомбардирів та асистентів, які зазвичай грають ближче до чужих воріт, а четвертим найдорожчим у П С В є центральний захисник, француз Олів'є Боскальї. Його, так само як і форварда Рікардо Пепі, є шанс побачити двічі у матчах з Шахтарем, адже Боскальї своєю успішною грою також зацікавив дортмундську Борусію. Однак у конкурентах вже нібито і мадридський Реал. До цього ж сам центрбек вже відкрито заявив про своє бажання змінити прописку. Саме Боскальї вдягає капітанську пов'язку, коли відсутній Люк де Йонг. А ще у матчі репетиції перед зустрічю з Шахтарем проти Гронінгена він забив свій перший гол в сезоні, відкривши рахунок. Як я вже казав, хет-триком відзначився Рікардо Пепі, і ще до розгрому з рахунком п'ять нуль долучився Гус Тіл. Впевнений, що хтось зі всіх тих гравців, на яких я звернув увагу, вже найближчі роки гратиме в одному з топ-клубів світу, враховуючи й те, що П С В відомий постачанням якісних молодих футболістів до топ-клубів. Перемога над Гронінгеном перед Шахтарем стала дванадцятою для команди Петера Боша у тринадцяти матчах чемпіонату. Єдина поразка трапилася на початку цього місяця від Аякса на виїзді з рахунком два три. До речі, Аякс здолав П С В під керівництвом Франческо Фаріолі, який у червні дві тисячі двадцять третього нібито досяг домовленості з Шахтарем про призначення на посаду головного тренера. Однак виникла тоді така проблема. Родина тренера не хотіла, щоб він приїжджав до України через війну. Шахтар продовжував перемовини та намагався надати гарантії безпеки, але ситуацію вирішити не вдалося, і пізніше головним тренером було призначено Патріка Ван Леувена. А раніше Фаріолі працював у тренерському штабі колишнього тренера Шахтаря Роберто Де Дзербі у Сассуоло. Попри поразку від Аякса, П С В впевнено очолює турнірну таблицю Ередивізії з відривом від другого місця у вісім балів за втраченими очками. Причому це друге місце посідає не Аякс і не Феєнорд, а Утрехт. У Лізі чемпіонів П С В теж має лише одну поразку. У першому турі вже згаданий програш Ювентусу з рахунком один три з голом марокканського центрального півзахисника Ісмаеля Сайбарі на останніх хвилинах. У другому турі вдома П С В зіграв в нічию один один зі Спортінгом, що цього сезону можна вважати неабияким досягненням, адже П С В і досі залишається єдиною командою, яку цього сезону Спортінг не зміг перемогти. Наприклад, Манчестер Сіті непогана ж як мінімум команда, правильно? Так ось, цю як мінімум непогану команду лісабонці розгромили чотири один.
А ПСВ взагалі з початку матчу і аж до вісімдесят третьої хвилини вів у рахунку зі Спортінгом. А ще їм не забив Дьокереш. Якщо і це вважаєте невеликим досягненням, то що тоді скажете на те, що у третьому турі ПСВ зупинив Парі Сен-Жермен на його ж полі, зігравши також один один? Нідерландці так само повели у рахунку, коли відзначився співак Ноа Ланг і не знаю чому показав знак «замовкнути». А потім пропустили від Хакімі дальнім ударом, і тут не пощастило. М'яч пройшов між ногами воротаря Вальтера Бенітеса. А вже після цього ПСВ знову не пощастило в ось такому вбивчому моменті. Це Густіл вирішив не бити, а віддати передачу наліво, яку було перехоплено. Ну а в четвертому турі ПСВ розгромив вдома Жирону чотири нуль. На перерву команди пішли за рахунку два нуль, а на п'ятдесят п'ятій хвилині Жирона залишилась у меншості, після чого ще двічі виймала м'яча з сітки. Відзначались у хронологічному порядку центральний захисник Райан Фламінго, який зазвичай грає в парі з Олів'є Боскальї, центрхав-вінгер Малік Тільман і бельгійський правий вінгер Йоган Бакайоко. Четвертий м'яч був у свої ворота. Ця перемога стала найбільшою в історії для ПСВ в Лізі чемпіонів, і це перший випадок, коли ПСВ забив чотири голи в матчі цього турніру. У підсумку після половини зіграних матчів одна поразка, дві нічиї та одна перемога. При тому, що в суперниках побували і ПСЖ, і Ювентус, і сильний Спортінг, з якими можна було взагалі не набрати жодного балу. Такі результати зараз дають змогу ПСВ з п'ятьма очками посідати двадцять четверте місце в турнірній таблиці, тобто останнє місце, яке дає право вийти до стикових матчів. І саме топ двадцять чотири є метою Шахтаря. Зараз наша команда посідає двадцять восьмий рядок і відстає від ПСВ лише на одне очко. Ось чому цей матч може бути вирішальним для Шахтаря. Зараз гірники мають чотири очки. Після жеребкування багато хто намагався підрахувати, скільки треба набрати балів, щоб потрапити до наступного раунду, і лунали варіанти в діапазоні від семи до десяти. Але я би схилявся до аналізу суперкомп'ютера компанії Opta, яка має високу репутацію. Так ось, Opta тоді порахувала, що десять очок практично гарантують місце у топ двадцять чотири, забезпечуючи вихід до плей-офф у дев'яноста дев'яти відсотках випадків. дев'ять очок достатньо для потрапляння до плей-офф у шістдесяти дев'яти відсотках симуляцій, а вісім дозволяють потрапити до топ двадцять чотири лише у шістнадцяти відсотках випадків. Тому пропоную орієнтуватися на те, що має хоча б більше п'ятдесяти відсотків вірогідності, а це у нас дев'ять очок. Перед початком турніру здобуток у дев'ять балів вимальовувався на бумазі перемогами над Болоньєю, Янгбойзом та Брестом. Я тоді особисто розбив суперників на три категорії: Болонья, Брест та Янг Бойз, команди, які треба перемагати, Аталанта та ПСВ середній рівень, але все ж сильніші за нас і з більшими шансами на перемогу, і Арсенал, Борусія та Баварія хард рівень з мінімальними шансами. Але у першому турі з Болонією зіграли в нульову нічию, тому далі почало вимальовуватись те, що тепер треба брати очки з кимось ще, крім Янг Бойз та Бреста.
Аталанті програли, Арсеналу програли, Янг Бойз перемогли і ось зараз залишається по суті лише П С В. Адже яким би сильним не був нідерландський клуб, але все одно завдання обіграти його звучить набагато реальніше, ніж у випадку наступних суперників Шахтаря – Баварії та Борусії. А Брест, я нагадую, нам теж дуже бажано обігрувати навіть у випадку перемоги над П С В, щоб мати дев'ять-десять очок. Але при цьому ж Брест, то дебютант турніру, видає сенсацію, йдучи зараз взагалі у топ чотири Ліги чемпіонів з трьома перемогами і нічиєю. І це, у свою чергу, робить завдання обіграти П С В може ще більш важливим, бо Брест видає кращі результати, ніж багато хто очікував, і перемога Шахтаря бачиться вже менш вірогідною, ніж відразу після жеребкування. Щодо теорії про те, що на момент матчу з Шахтарем у передостанньому сьомому турі Бресту буде нічого не треба, адже вони вже зараз мають десять очок і більше ніж на дев'яносто дев'ять відсотків забезпечили плей-офф, і це, мовляв, може допомогти Шахтарю здобути перемогу, то варто враховувати, що новий формат Ліги чемпіонів створений, зокрема, із урахуванням того, щоб мінімізувати подібні ситуації, які траплялися за старого формату. Тепер від місця, яке ти посідаєш у таблиці, може залежати сила суперника, якого отримуєш далі. Крім цього, ще Брест може бути вмотивований фінішувати у топ вісім, щоб відразу грати в одній восьмій фіналу. А крім Шахтаря, у них за календарем залишились матчі з Барселоною та Реалом і ще той же П С В. Абсолютно точно зрозуміло, що перемога Шахтаря над П С В дозволить обійти саме нідерландців на два очки і, напевно, навіть заскочити принаймні до наступного туру до топ двадцять чотири. Шахтар репетицію перед П С В провів у матчі з Інгульцем, але все-таки складно це називати репетицією, враховуючи те, що Інгулець є останньою командою У П Л, яка ще досі взагалі не перемагала, і те, що вона спробувала не закриватися, а зіграти з Шахтарем в атакуючий футбол. А це, як на мене, найкращий сценарій для гірників у матчах У П Л, коли суперник слабший за рівнем залишає позаду багато вільного простору. Шахтар, вибігаючи у швидкі атаки, здобув перемогу з рахунком шість нуль, яка стала найбільшою у цьому сезоні не лише для гірників, а й для всієї У П Л, а ще персонально для Пушича на чолі Шахтаря. Якщо ж розглядати результати, то зараз Шахтар знаходиться у найвпевненішому відрізку в сезоні і має найдовшу для себе в цій кампанії виграшну серію з п'яти поспіль перемог в усіх турнірах, з урахуванням першої в Лізі чемпіонів над Young Boys. Перемога ж над Інгульцем збільшила банк і загальний прибуток в експерименті, який я проводжу в цьому сезоні. Ставлю на перемоги Шахтаря у кожному матчі У П Л, а в кінці сезону дивимося, який результат принесла ця система. Для всіх, хто теж хоче робити прогнози, чудовий бонус від Джиджі до ста п'ятдесяти тисяч у моєму телеграм-каналі. Посилання у закріпленому коментарі. А зараз найцікавіше про стадіон П С В, на якому зіграють команди, і компанію Philips. Арена, власне, так і називається – Philips. Її було засновано ще у тому ж тисяча дев'ятсот тринадцятому році, і з часу заснування клубу місце розташування не змінювалося. Зараз стадіон вміщує тридцять п'ять тисяч місць. Розглядається можливість подальшого збільшення до сорока п'яти тисяч. У двохтисячному році на стадіоні відбулися три матчі чемпіонату Європи. У дві тисячі шостому тут пройшов фінал тридцять п'ятого розіграшу Кубка УЄФА, який вже через три роки виграє Шахтар.
Тоді іспанська Севілья розгромила англійський Мідлсбро з рахунком чотири нуль і здобула перший в своїй історії Єврокубок. Тоді ще ніхто не знав, що у наступні двадцять років Кубок УЄФА та його правонаступник Ліга Європи стануть турнірами імені Севільї, яка зараз вже має сім таких трофеїв. На трибунах стадіону Philips є одне особливе місце – сектор Ді, ряд двадцять два, місце сорок три, яке завжди залишається вільним. Це місце у останні роки свого життя займав Фріц Philips. Його батько та дядько заснували цю компанію, а сам Фріц продовжував їхню справу, будучи четвертим головою ради директорів. Ще цікаво, що за дії з порятунку трьохсот вісімдесяти двох євреїв під час нацистської окупації Нідерландів у Другій світовій війні Фріц був визнаний у тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році праведником народів світу. Це звання присуджується державою Ізраїль тим, хто в роки Другої світової війни рятував євреїв від знищення на території Європи, окупованій нацистами. Щодо відвідування стадіону П С В, то Фріц відмовився від використання будь-яких привілеїв та дивився футбол, сидячи серед звичайних уболівальників. Після його смерті у дві тисячі п'ятому у віці ста років адміністрація П С В вирішила в знак пам'яті назавжди закріпити за ним сорок третє місце двадцять другого ряду на секторі Ді. Ще вашій увазі такі цікавинки. Асистент головного тренера Шахтаря нідерландець Кріс Ван дер Верден спочатку грав за П С В протягом шести років, а потім працював помічником тренера. Перед грою Ван дер Верден сказав, що якщо Шахтар обіграє П С В, він не впевнений, що його родина і друзі спілкуватимуться з ним. Це особливий матч для мене, адже я був у П С В вісімнадцять років, спочатку як гравець, а потім як тренер. Буде чудово зустрітися з багатьма людьми, які все ще працюють у клубі. Я дуже хвилююся, тому що вболівальники та люди довкола мене думають, що мають шанс виграти, але ми збираємося довести, що вони помиляються. Та якщо ми здобудемо перемогу, я не впевнений, що моя родина і друзі спілкуватимуться зі мною після гри. А головний тренер Шахтаря Марино Пушич неодноразово зустрічався з П С В, коли був помічником Арне Слота у Фейнорді. Я знаю П С В дуже добре, знаю їхні сильні та слабкі сторони. Ми говоримо про дві команди, які мають схожий стиль гри, тому буде цікаво, хто на кого буде тиснути і хто перший заволодіє ініціативою. Як хто буде діяти, створюючи тиск або знаходячись під тиском. Це буде дуже цікаво. А як захищатися? Я вивчив у Йогана Кройфа, що найкращий захист – це володіння м'ячем. І це справді так. Тож треба володіти м'ячем і діяти правильно, щоб не потрапити в небажану ситуацію. Це не завжди можливо, тому що ти граєш з сильним суперником, тому ти іноді будеш вимушений захищатися. Вони мають багато індивідуальних якостей у флангових нападників, в них чимало чудових атакувальних гравців та півзахисників. Команда, яка буде більш ініціативною та кращою на м'ячі, матиме хороший шанс, щоб досягти результату. Це гра, де тобі необхідно мати справу з вільним простором. Є великий тиск, вони чинять багато якісного пресингу, тож тобі треба відповідати гарною побудовою атаки та позиціонуванням. І ми теж є командою, яка демонструє високий пресинг.
А ще пригадується, що в оренді за ПСВ з Манчестер Сіті грав вихованець Шахтаря Олександр Зінченко. Ну а зараз, друзі, у вас на екрані з'явилися переможці інтерактиву з попереднього відео, які дали правильну відповідь на моє питання. На цей раз ви можете потрапити до наступного випуску, якщо напишете правильно у коментарях, з яким нідерландським клубом Шахтар грав перед цим матчем з ПСВ і який тоді був рахунок. Також пишіть у коментарях свої прогнози. І нагадую, що прогноз від мене та бонус від партнера у моєму телеграм-каналі, посилання на який у закріпленому коментарі. Ставте вподобайки, підписуйтеся на канал і вболівайте за Шахтар.